Привіт всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні ми робимо свинкам корито. Так як у нас з'явилось поповнення, то не вистачає. Треба зробити. То працюємо. Знайшли ось у нас такі доски були. Будемо зараз щось робити. Такий у нас ось результат вийшов. О! От таке у нас корито виходить. Ззаді там піднята стіночка, щоб коли вони їдять, вони ж вигортають, щоб їжа не випадала. Але, <laughs> як на мій погляд, це коритіще, а не корито, воно дуже велике. Тим паче для в'єтнамських свинок, але нічого, яке вже буде. Чоловік сказав, що так треба, значить так треба.
На майбутнє працює. Може буде біл.
Ну, а якщо буде біла, то нехай буде. Ну, так і для білої, тут і біла влізе в це корито. Спать буде.
Та одну хватить.
Так, тепер показую свинок. Тут ось нормальне корито, воно таке маленьке. Якраз для таких свинок. Вивела їх на вулицю. І тут, ви бачите, тут корита нема у кабана. Ми це корито поставимо йому, а те велике цим. Нехай вони ж підростають, то будуть їсти, в рядочок всі стануть. І тут у нас є таке корито. Тихо, кабанчик. А тут булочка. Ти булочка? Вже ось на днях чекаємо опорос, їй вже так тяжко, важко. Ще трошечки.
А,
Що це робиться? Забрали їду.
а я думав,
Куди, куди? Ні-ні-ні. Стоять. Ну що ж, бачите, який він пискля. Оце тільки нікого немає. Тиша. Оце тільки когось побачить, відразу хрюкає. Хоча й не голодний. Це він погулять хоче, побігать. А якщо його випускаєш, то він по дворі шкоду робить. У нас немає тут загорожі. Якби була така, то хай би б собі бігав. Отак.
став його до- туди впритик, синок.
Хай буде і так.
Ну, отак, да.
Сидить і оте та й
А кабану приб'ємо корито, бо цей такий кабан, в нього все літає.
висипає. Нехай, нехай.
Висипай ту зелену штуку сюди давай. А, бачите, який культурний.
Надо це, Максимка.
Залізь ногами і до побачення.
Тут теж перемичку. Щас я принесу. Два гвоздя найду.
Що там? Хто пищить? Це треба сьогодні почистити, завтра їм цей залізо проколоти треба. Кабанідзе. Привіт всім ближче. Я ось сіла, буду перемазувати тортик. Ну, як тортик, тут три нещасних такі коржики. Це вчора я зробила, захотілося мені такого. Що було, туди наклала. Там і какао, і мед, щось таке, щось буде. Це зараз треба перемазати. До чаю треба щось робити, то ми... Взагалі, я люблю випікати і дуже часто випікала, а це десь вже півроку стараюся менше, щоб випічки було, бо вона мене спокушає. Випікаємо, звичайно, бо дитина, то треба. А це приїхав вже ж до нас тато, то поки він у нас, треба до чаю щось робити. То я випікаю. То кекс робила, з'їли вже. Це буде таке, не то тортик, щось буде таке. Намішала щось в тісто, але таке нічого вийшло. Їсти можна. То я оце, коли у нас батьки приїжджають, ну зараз тато один приїхав, то більше на кухні часу проводжу, так як допомога чоловіку є. Одні руки додалися нам, то я на кухні. У мене більше вільного часу. Ну як більше вільного? Їсти треба готувати, звичайно. Ми як самі, то щось знайшли та й поїли. Ну, як щось знайшли, і готую, звичайно, але коли... Але інколи буває таке, що не дуже хочеться готувати, а зараз треба і готувати, і городися. Бур'яни, я там борюся з бур'янами, ніяк з ними не поборюся. Щось в мене натхнення, так сказати, немає. І таке буває.
Ось такий в мене тортик вийшов. Не ідеальний, а так його перемазала як-небудь. І з чайком буде смакота. Він шоколадний, зараз пропитається трошки і буде смачний. Зробила тортики, прийшла ось шовковиця у нас тут є, вже остання. І тут звернула увагу на цей персик. Я щось не звертала уваги, я думала, вже всі квіточки тут попадали, як він цвів. А дивіться, які тут персики. Їх небагато, але вони такі великі. Ось кулак мій персик який. Так, два. Потім тут ось такий маленький, це не вийшло з нього персика. Тут ось отакий персик, три. Де? Ще десь бачила. І ось гілочка з такими персиками. Так що ще будемо з персиками. Вони смачні. Вони оце у нас третій рік це дерево плодоносить. І їх е, кожен рік до десяти штучок, більше немає. Заріс він, треба буде обрізати. Трави вже ціла куча треба косити. Отакі в нас справи. Так що на цьому закінчую своє відео. Всім дякую за перегляд. До побачення!